Попри війну, українські громади продовжують відновлюватися. Республіка Корея та ПРООН підтримують ці зусилля через REVIVE – партнерство, що допомагає поліпшувати умови життя у громадах і повертати надію. Разом ми очищаємо території від мін і завалів, відбудовуємо домівки, школи і лікарні, інвестуємо у чисту та надійну енергетику. Зокрема, до червня дві тисячі двадцять шостого року відновимо двадцять сім медичних і соціальних закладів, які надаватимуть допомогу двомстам тисячам людям. У Чорнобаївці вже вивезли понад десять тисяч чотириста тонн завалів. На Харківщині понад шість тисяч мешканців пройшли навчання з мінної безпеки. Завдяки новим енергоефективним рішенням один мільйон жителів Дніпропетровщини матимуть безперебійний доступ до води. Українські громади рішуче рухаються вперед. І з REVIVE вони не самі на цьому шляху.